Готуємо штрудлі нудлі, українсько-молдавський делікатес. Ріжемо баранячі шийки. До речі, баранину брали на привозі молоді бесарабські ягнята. Обжарюємо шийки на топленому маслі. Додаємо до м'яса цибулю і моркву.
Так.
Жаримо на
Не тебе не пам'ятаєш, скільки коштували шийки баранячі?
триста гривень кілограм.
Не дешево.
Не дешево, не дешево. Зато, зато вони дуже якісні і баранина там завжди смачненька. Солимо. Заливаємо, щоб покрило, і тушкуємо півтори години. Закриваємо кришкою і залишаємо тушкуватися. Приготували муки сімсот грам, триста грам води. Кидаємо до води щепотку солі, розмішуємо. Два яєчні жовтка і неповну столову ложку олії. У нас кажуть, життя як штрудель, покручене, але смачне. Робимо лунку. І виливаємо сюди. І замішуємо тісто. Вимішуємо хорошо на столі тісто. Вимішуємо до такого стану і залишаємо відпочити на пару хвилин. Беремо сир кисломолочний, змішуємо з болгарською бринзою. Кидаємо два яйця. І залишимо його відпочивати на півгодини, як я після роботи.
Ну що, відкриваємо?
Будемо пробувати відкривати.
Ну давай.
Оу, красоті.
Йо. Ну красота, я тобі скажу. Не зря старалися. Вот таке чудо получилось. Дивіться, не переверніть.
Ух! Зараз так врубаємо.
Давай, я вже я просто вже. Можеш?
Паша, если бы я был султан, я бы имел трех жен, и тройной красотой был бы окружен. Неплохо очень иметь три жены, но очень плохо с другой стороны.
Ти таблетки взяв?
Ну, дегустуємо. М.
Що у нас вийшло?
Угу.
Да.
Вдалися?
Ну що, не даром? Проделана робота.
Недаром.
Як м'ясо?
Розпадається.
М? М.
М. М.
А ви на що нас не налили?
Мені сьогодні зажали вина, наверное.
Да?
Да.
Дай хай зап'єте, що подарок.
Все звиняю. М. Дуже смачно. За вас.
Добрі штрудлі, тільки з вашими штрудлами кози не доєні, поросята не кормлені.